Ранок на військовому полігоні був прохолодним і наповненим запахом мокрої землі після нічної роси. Туман стелився низько, ховаючи обриси казарм і тренувальних майданчиків. Лише зрідка крізь сіру пелену пробивалося сонячне проміння, нагадуючи, що попереду буде ясний і, мабуть, спекотний день. Командир елітного загону SEAL, капітан Річард Коллінз, вийшов на стрілецький майданчик раніше за всіх, так він робив завжди, аби оцінити обстановку і підготуватися до чергового дня інтенсивних тренувань. Його погляд зупинився на самотній фігурі біля дальнього столу для обслуговування зброї. Там, у легкому тактичному комбінезоні кольору піску, сиділа молода жінка. Її темне волосся було зібране у високий хвіст, а обличчя, наполовину приховане козирком кепки, здавалося зосередженим і спокійним. Перед нею лежала важка гвинтівка Barrett 50, чорно-матова, з довгим стволом, який відблискував у променях ранкового сонця. Вона повільно і уважно полірувала метал, використовуючи невелику м'яку тканину, рухаючись без жодної поспішності, так, наче цей процес мав для неї майже ритуальне значення. Коллінз зупинився на кілька метрів від неї, не видаючи звуку. Йому було цікаво спостерігати за тим, як вона працює. Її руки рухалися впевнено, але ніжно, ніби вона тримала в руках не зброю, а щось живе. Кожен її жест був точним: витерла ствол, перевірила затвор, провела пальцем уздовж прицільної планки, ніби відчуваючи на дотик найменші подряпини. Це не була поведінка новачка чи інструктора, що виконує роботу з обов'язку. У цих рухах було щось інше, глибока повага і досвід, який не купиш за гроші. Командир мимоволі насупив брови. Він знав усіх своїх людей, знав кожного запрошеного тренера чи консультанта, що мали прибути цього місяця. Але її він раніше не бачив. Досьє на новоприбулих він вивчав особисто, і жодна жінка зі снайперською кваліфікацією у списках не значилася. Хто ж вона? І чому поводиться так, наче ця Баррет – продовження її власних рук? Він зробив ще кілька кроків, намагаючись наблизитися непомітно, але гравій під черевиками видав легкий хрускіт. Жінка підняла голову і коротко глянула на нього. Погляд холодний, спокійний, без тіні здивування. Ніби вона знала, що він тут стоїть увесь цей час. Потім вона знову повернулася до роботи, не промовивши жодного слова. Цей момент змусив Коллінза насторожитися. Його підлеглі завжди реагували на присутність командира, хтось нервово випрямлявся, хтось намагався щось пояснити чи віджартуватися. Але ця жінка поводилася так, ніби йому не потрібно було нічого пояснювати. Ніби вона вже мала право бути тут. Командир глянув на Баррет ще раз. Це була серйозна зброя, не кожному дозволяли працювати з такою каліберною гвинтівкою.
Для цього потрібна була спеціальна підготовка і бездоганна репутація. І якщо ця жінка сиділа тут сама на світанку й обслуговувала її, значить, вона мала вагомі підстави знаходитися на цьому полігоні. Він відчув цікавість, змішану з легким занепокоєнням. Чи міг він пропустити таку людину у своїх списках? Чи, можливо, хтось навмисне не повідомив йому про її прибуття? У повітрі ще висів запах мастила і холодної сталі, коли він тихо прошепотів собі: "Цікаво, хто ти така?" Сонце вже піднялося вище над горизонтом, розганяючи ранковий туман і кидаючи довгі тіні від казарм на бетон полігону. Командир Річард Коллінз повертався до тренувального майданчика після короткої інспекції складів, але його думки знову і знову поверталися до тієї жінки з Barrett 50. Щось у ній не давало йому спокою: занадто впевнена постава, надто зосереджений вираз обличчя, надто знайомий спосіб поводження зі зброєю. Він знову наблизився до столу, де вона працювала. Цього разу вона вже встановила гвинтівку на сошки і перевіряла оптичний приціл, злегка нахиляючи голову і вдивляючись у далечінь. Її рухи були вивірені до міліметра, кожне обертання регулятора, кожна поправка на вітер і відстань виглядали так, ніби вона знала всі параметри на пам'ять. Коллінз зупинився за кілька кроків і, щоб не виглядати стороннім спостерігачем, привітався. "Доброго ранку. Ви, мабуть, одна з нових інструкторів." Жінка лише на мить перевела на нього погляд, швидкий, уважний, немов рентгенівський промінь. Її очі були холодними, світло-сірими, і в них не було ні тіні хвилювання. "Щось на кшталт того", — відповіла вона спокійно і знову повернулася до гвинтівки. Коллінз відзначив для себе, що її голос не тремтів, не звучав зарозуміло, але і не був підлеглим. Це був голос людини, яка звикла до рівноправного діалогу, навіть із тими, хто формально вище за неї по рангу. "Barrett 50 не часто побачиш на тренувальних полігонах у руках цивільних консультантів", — сказав він, намагаючись зав'язати розмову і водночас перевірити її реакцію. "Це залежить від полігону", — коротко відказала вона, — "і від завдань, які тут ставлять." Коллінз упіймав себе на тому, що його дратує ця невловима ухильність. Вона не брехала, але і не говорила нічого конкретного. Так поводяться люди, які мають що приховувати. Його погляд випадково впав на її ліву руку, на зап'ясті під рукавом комбінезона виднівся старий, глибокий шрам, такий буває після уламків або розпечених осколків. Це був шрам ветерана, не те що інструктора, який більшість часу проводить у класі. Він зробив ще крок і вже збирався поставити пряме запитання, як вона раптом зняла кепку і витерла лоб тильною стороною долоні. Її волосся розсипалося на плечі, і Коллінз помітив ще одну деталь: невеликий, але чіткий нашивний знак на комірі, неофіційний, без стандартної маркування, але він знав, що це за символ.
Такі знаки отримують лише ті, хто пройшов спеціальні програми далекобійного снайпінгу для спецоперацій. Внутрішньо він насторожився. Чому про це не було жодного слова в його брифінгах? Чому її ім'я не з'являлося у списках підготовки? "Ви служили?" – нарешті запитав він, намагаючись зберегти рівний тон, хоча цікавості вже було більше, ніж вимагав етикет. Вона глянула на нього знову, цього разу довше, ніж кілька секунд. Колись коротка пауза, і вона знову схилилася над гвинтівкою. Ця відповідь нічого не пояснила, але підтвердила найголовніше: вона не була випадковою людиною. Її рухи, її мовчазна впевненість, навіть спосіб тримати тканину для полірування – усе це видавало в ній професіонала, якого не зустрінеш у звичайному навчальному центрі. Коллінз відчув, як у ньому пробуджується інстинкт командира, той, що змушує копати глибше, коли щось не сходиться. Він не любив невідомості у своїй зоні відповідальності, а ця жінка була великою невідомою. "Побачимо, що за пташка ти така", – тихо промовив він, коли вона вже відвернулася до столу, і пішов до свого кабінету. Після ранкових тренувань і короткої наради з інструкторами командир Річард Коллінз не міг позбутися думок про незнайому жінку. Її присутність була занадто загадковою, а поведінка нетиповою для найманого консультанта. Він звик знати кожного, хто працює на полігоні, особливо коли йдеться про роботу зі снайперською зброєю такого калібру. Коли решта загону розійшлася по своїх завданнях, він повернувся до свого кабінету і увійшов у захищену базу даних, доступ до якої мали лише офіцери високого рівня. На екрані з'явилося поле для пошуку. Коллінз ввів її ім'я, яке йому вдалося почути від одного з молодих бійців, що випадково згадав його під час сніданку. Система обробляла запит довше, ніж зазвичай. Він уже подумав, що інформації немає або вона засекречена, коли на моніторі висвітилося досьє. Перше, що впало йому в очі, це фотографія, та сама жінка, лише у військовій формі, на плечі шеврон іноземної спецгрупи. Погляд той самий, холодний, зосереджений, пронизливий. Коллінз нахилився ближче, переглядаючи інформацію. Снайпер міжнародного рівня, участь у кількох секретних операціях у гірських районах. Офіційно звільнена зі служби 3 роки тому. Рекордний постріл 3247 метрів підтверджено двома незалежними спостерігачами. Він відкинувся на спинку крісла, намагаючись усвідомити побачене. Така дистанція була майже легендарною. Навіть серед його людей, які вважали себе професіоналами, подібні результати залишалися в теорії, а не на практиці. Це не просто рекорд, це була історія, яка увійшла в аннали сучасного снайпінгу.
Виникло ще більше запитань, ніж відповідей. Чому жінка з таким досвідом і репутацією працює тут, на другорядному тренувальному полігоні? Хто її запросив? І що вона приховує? Коллінз перегорнув сторінку досьє і знайшов ще одну цікаву деталь: її остання місія була засекречена. Лише коротка позначка: гірський район. Операція зі знешкодження високопоставленої цілі. Результат – успішно. Жодних імен, жодних деталей. Але цього було достатньо, щоб зрозуміти: ця жінка не просто стрілець, вона мисливець, який вміє працювати там, де інші навіть не наважуються зробити крок. Командир відчув дивне змішання емоцій. З одного боку, захоплення, рідко зустрінеш такого рівня професіоналів. З іншого, занепокоєння, люди з подібним досвідом не приходять просто так і не залишають по собі такий слід. Він зробив нотатку у своєму робочому журналі: перевірити джерело запрошення, отримати пряме пояснення від керівництва. Але внутрішньо він уже вирішив не чекати паперової тяганини, а поговорити з нею особисто. Йому знову пригадалися її рухи, спокійні, точні, немов відпрацьовані роками. Як вона тримала Barrett 50, ніби це була не зброя, а продовження її тіла. І той погляд, не зухвалий, не агресивний, але такий, що давав зрозуміти, вона бачила більше, ніж будь-хто тут. Коллінз вимкнув комп'ютер і подивився у вікно. Полігон потопав у сонячному світлі, а десь там, серед бійців, вона знову готувала гвинтівку до стрільби. Тепер він знав, хто вона. І знав, що їхня розмова неминуча. Він відчув, як у ньому зароджується не лише професійна цікавість, а й певна повага. Адже перед ним не просто інструктор і не просто ветеран. Перед ним легенда, яка вміє тримати свої секрети так само міцно, як тримає в руках зброю. Вечір спускався на полігон повільно, немов навмисно розтягуючи час після напруженого дня. Повітря стало прохолодним, десь далеко лунали останні постріли тренувальних вправ, а небо поступово темнішало, засіваючись дрібними срібними зірками. Біля вогнища, що горіло неподалік казарм, зібралися кілька бійців, але більшість уже розійшлася, кожен займався своїми справами. Лише вона залишалася на своєму місці поруч із гвинтівкою, яка стояла на сошках, немов мовчазний охоронець. Командир Річард Коллінз довго вагався, перш ніж підійти. У нього було безліч питань після того, що він дізнався вдень. Але він розумів, прямолінійність у цій ситуації могла лише відштовхнути її. Ця жінка явно не любила, коли лізуть у її особисте життя без дозволу. Він підійшов повільно, навмисно створюючи трохи шуму, щоб не здатися тим, хто підкрадається. Вона почула його кроки, підняла голову і кивнула на вільне місце навпроти. Це була своєрідна форма запрошення, без слів, але достатньо зрозуміла. Коллінз сів і якийсь час мовчки дивився у полум'я. Вогонь відблискував у її очах, роблячи їх ще більш глибокими і незбагненними.
"Знаєш, — нарешті почав він, — я довго працюю з людьми. Бачив різних досвідчених, зухвалих, тих, хто багато чого приховує. Але таких, як ти, зустрічаю нечасто". Вона ледь усміхнулася, але не відповіла. "Чому ти тут?" — продовжив він, обравши прямий підхід, хоч і м'яким тоном, "з таким досвідом ти могла б обіймати будь-яку посаду, працювати у будь-якому місці. А ти сидиш тут, на звичайному тренувальному полігоні, серед молодих хлопців, які тільки вчаться тримати зброю правильно". Вона трохи повела плечима, ніби зважувала, чи варто відповідати. Потім узяла в руки невелику металеву флягу, зробила ковток і нарешті заговорила. "Не все в житті вимірюється званнями і контрактами. Іноді ти приходиш туди, де потрібен найбільше. Тут я не солдат і не мисливець. Тут я учитель". Коллінз підняв брови. "Учитель. Навчати чого? Стріляти на 3 кілометри?" Вона вперше за вечір подивилася йому прямо в очі. Погляд був серйозним, але без тіні зверхності. "Навчати бачити далі, ніж через приціл. Терпінню, вмінню чекати і розумінню того, що постріл – це не перемога, а відповідальність". Ці слова змусили його замовкнути. Він звик до того, що снайпери – це про точність, про результат. Але її філософія була іншою, глибшою, людянішою. Вітер легенько ворушив полум'я, і десь далеко чути було крики нічних птахів. Коллінз замислився, можливо, саме такі люди і потрібні його загону, не просто стрільці, а ті, хто здатен передати щось більше, ніж техніку. "Ти не боїшся, що твоя історія стане відомою?» – тихо запитав він, що твої рекорди почнуть обговорювати тут, серед новачків? Вона знову ледь усміхнулася. "Хай говорять. Рекорди – це цифри, а цифри швидко забуваються. Головне, щоб вони пам'ятали не мою дистанцію, а те, що точність народжується зі спокою, а не з гордості". Командир нічого не відповів. Він лише кивнув і відчув, що почав розуміти її по-справжньому. Не через документи і звіти, через ці прості, тихі слова біля нічного вогнища. Коли він підвівся, щоб піти, вона знову взялася за свою гвинтівку, мов за давнього друга. І в ту мить він зрозумів: ця жінка залишить свій слід у його команді не пострілом, а уроком, який вони запам'ятають назавжди.